День добрий, 22 липня. Одне відео вже знімав я по Дофі Сандрі, там в мене ціле дерево. Тут деревосад на білій сливі прищеплене. І в крону верхівку теж дві гілочки Дофі Сандра. От вона вже достигає, вже деякі перестигають. Отакі плодяки, як яблука. Ну, щойно Єлену їв, і по розміру деякі плоди навіть більше, ніж літнє яблуко. Сорт мені дуже подобається по своєму смаку, по врожайності. Тут фактично я вже більшу половину плодів зібрав, не нормував цей рік. Взагалі, от є, оце вже стільки хожу, і це четвертий плід от Дофі Сандри. Ну, лише четвертий плід. Тобто вже східна плодожерка десь вже починає підтачувати сливи. Обробляти вже не дуже хочеться, бо вже деякі сорти достигають. А так як у мене на одному дереві багато щеп, ну, стараюся, щоб одного терміну. Не завжди виходить. Так, зараз одненьку от візьму, продегустуємо. От така вже достигла. Так. От. Сьогодні вечором дощ обіцяють вперше за місяць. Може, пора. Це вже навіть перестигла. Дуже сочна, м'якоть вже жовта. Із-за того, що тут не замульчував я, це кілька дерев в саду з 30, які я вже не осилив. Просто і сіно закінчилося. Тому не вистачає вологи, спека, і от навіть плоди всередині вже тріскаються, кісточка тріскається. Це із-за невистачання вологи. А так, ну що можу сказати, дуже пристойна, дуже смачна, безпроблемне вирощування при любих умовах. Чи то дощі йдуть, чи то спека, чи то мороз, чи то заморозки, як весною було. Деякі в мене взагалі сорти погано позав'язувалися, попримерзали. Дофі Сандрі все рівно. Яка погода, урожайність чудова, зав'язується дуже хорошо. Тому раджу цей сорт.
Не пошкодуєте. От будете такі м'ячики, будуть висіти, навіть крупніші. Якщо там біля хати буде полив, то взагалі от розмір буде набагато крупніший. 120-130 грам. І саме головне смак. Смак тут на п'ятірку. На рівні формози.